Друзі, привіт! Мене звати Аня і це моє третє відео про сервіс Notion. Сьогодні ми розберемо 50 фішок Notion, але це будуть не якісь секретні фішки, про які ніхто не знає, а 50 функцій, які є в цьому сервісі і які, можливо, ви ще не використовували або використовували та в іншій якійсь інтерпретації. Тому зараз показую, як я їх використовую, і ви можете їх впровадити вже в своєму житті. Тому рекомендую зараз відкрити сторінку в Notion і повторювати за мною, ставити на паузу, щоб ви все встигали, і, так сказати, відразу практикуватись. Також буду вдячна вам за ваші коментарі, можливо, питання. Якщо я буду мати змогу, я відповім обов'язково. А ваші вподобайки та коментарі просто будуть мене мотивувати і далі продовжувати свою справу. Отже, 50 фішок Notion, перша частина. Поїхали! Темна тема. Переходимо в налаштування сервісу, тобто в Settings. Коли ви перейдете, ви відразу побачите ось тут, що можна змінити на Dark, можна так сказати, Mode. Так це виглядає. В принципі, непогано, якщо ви любителі чорного, Total Black. Давайте поглянемо на ще якусь сторінку. В принципі, чудово виглядає. Анімовані значки сторінки. Для цього вам потрібен сервіс гіфок. Я використовую сервіс Gipher. Переходимо і в пошуковій строці вбиваємо будь-яке слово, яке асоціюється з тією гіфкою, да, яку ви там хочете собі знайти. Ось я просто знайшла Monday, зараз її завантажу і переходжу на сторінку Notion, обираю Customs і завантажую мою гіфку. Можете також задній фон прибрати, обкладинку, щоб, наприклад, це більш гармонійно якось виглядало. Колонки. Для цього переходимо і пишемо, наприклад, просто в кожній новій строці всі слова, які вам потрібні. Я хочу, щоб в мене було 4 колонки, тому я ось так вказую. Зараз хочу зробити їх темним, жирним. І переходимо в Turn Into і шукаємо Columns. Натискаємо, бачимо, що автоматично перетворилось 4 колонки. Але також можна автоматично рухати ці колонки. Ну, так як я тут уже створила, то, в принципі, тут не складно зрозуміти, як рухати між двома колонками будь-які там сторінки, чи текст, чи форму. Ось бачите, як це все виглядає. Але давайте зараз створимо нові сторінки, я покажу, як вам їх перетворювати в колонки. Ось пишемо зараз і перетворимо в сторінку. Так, з першого разу іноді не виходить. І зараз вже створюємо сторінку не через Turn Into.
Так, зараз ми пишемо мою улюблену фразу, ставимо будь-які емоції, і ми бачимо, що просто сторінка під сторінкою створилась. Тому нам це не виходить, і ми просто перетягуємо і ставимо її праворуч.
Save me from temptation.
Швидкий пошук. Є команда, за допомогою якої ви можете швидко щось знайти в вашій взагалі цій системі. Command-P – це на макбуках, і ви натискаєте її, і можете взагалі по якомусь ключовому слову знайти табличку чи якусь сторінку, і вам не потрібно витрачати час на пошуки. Обрані сторінки. Переходимо в правий верхній кут і бачимо, що є у нас зірочка. Якщо ми хочемо сторінку додати до обраного, натискаємо на цю зірочку і побачимо зліва в меню в списках Favorites вашу сторінку, і не потрібно витрачати час на її пошуки. Зміна ширини сторінки. Переходимо в налаштування сторінки і в меню Full Width просто перетягуємо повзунок, тобто включаємо більш ширше відображення нашої сторінки, щоб більше контенту влізло в ширину. Зміна шрифтів. Ви можете як зробити трішки збільшений, так і зменшений вид шрифта, а також є на вибір три вида шрифтів. Ось ви бачите, як вони переключаються, і обрати той, який вам будь-який там сподобається. І так, до кожної сторінки вибираєте свій шрифт. Ось бачите, як це все міняється, тому приміняйте. Перегляд оновлень. Зручно користуватись функцією, коли ви працюєте в просторі не одні, а з кимось. Наприклад, хтось щось вніс, якісь правки, і ви не бачите, коли що це відбулось. Тому ось тут в цей значок натискаєте, як наче час, і можете побачити всі зміни, які відбулись.
Had consequences. Going to confession, desperate for
Поширення сторінок. Наприклад, у вас є якийсь журнал або блог, як в мене, і ви хочете поділитись статтею з іншою людиною. Тому вам потрібно перейти в Share to Web і перетягнути повзунок. Але зверніть увагу, щоб у вас не був включений повзунок Allow Editing, тому що інші люди можуть правити вашу сторінку. І також копіюйте ось цю сторінку в цьому випадаючому меню, а не в браузерній строці. Індексація сторінок – це коли пошукова система Google відображає по запиту вашу сторінку. Це дуже зручно, коли, наприклад, у вас на Notion або сайт, або блог, і ваші статті можуть з легкістю знаходити в Google. Тому ось в випадаючому списку Включайте цю функцію, вона дуже корисна, але вона діє тільки на тарифі Personal. Він коштує, здається, $4. Функція блокування сторінок, тобто лок, дуже зручна, тому що буває так, що ти якось юзаєш сервіс і, ну, можна так сказати, випадково натискаєш на якісь додаткові блоки або сторінки. Щоб цього не було, можна заблокувати сторінку, і ви не зможете додавати нові блоки. Ось як це виглядає, що, бачите, ви можете правити тільки якийсь уже існуючий блок, а додавати не можете.
Man, brush up on his openers, cause I'm in California trying to put you where the ocean is. Hit the text late like you just now opened it.
Якщо ви ведете блог, то ви можете через значок собачки, наприклад, згадати якусь іншу вашу статтю чи розбір в даній статті. А якщо ви працюєте з командою чи з людиною в вашому workspace, то ви також можете згадати, тобто тегнути людину в цьому просторі.
You want it, baby, it's a done deal. Oh, mama, I want it, I want it all. How you scared to make plans when you
Буває лінь або довго визивати меню блоків, тому щоб швидше це зробити, ви можете просто поставити слеш, і вам відразу відобразиться меню блоків, яке ви можете створити. А тепер дійсно настав час для лайфхаків. Натискаємо 3 рази тире, і вам просто з'являється розподільча лінія. Переходимо в YouTube, натискаємо на «Поділитись», копіюємо посилання на наше відео і вставляємо в сторінку. Дуже зручно, наприклад, я вставляю якусь музику чи відеоуроки, тому що в мене там навчання для моїх учнів також на Notion організовано. І виставляю його там в колонках або в тому стилі, в який мені подобається. Будь-які зовнішні посилання ви можете також вставляти в Notion через функцію Create Embed. Ось у мене Figma, я копіюю мій матеріал, натискаю на Create Embed, і в мене вставляється, можна так сказати, прев'ю. Я можу як дивитися в цьому вікні, так і потім натиснути на кнопку і перейти на повний документ вже в Figma. Будь-яке слово або, наприклад, документ ви можете додатково коментувати, можна сказати, як вносити правки. Ось так це виглядає. Ви натискаєте на іконку чатика, вставляєте свій текст або друкуєте і натискаєте на стрілочку таку синю, щоб додати комент.
Для цього вам потрібен диктофон, я використовую його на айфоні, записую там все, що мені потрібно, потім натискаю на три крапочки вгорі і натискаю на «Поширити». В випадаючому меню обираю Notion. Вам зараз потрібно буде обрати Workplace, Workspace, точніше, куди все це голосове перемістити. Не лякайтесь, тому що голосове воно створиться як нова сторінка, але ви можете пересунути, сказати, це голосове на ту сторінку, яку вам потрібно, додати необхідний текст і все готово.
Et bien sûr que ça s'entend. Il ne connaît mieux que quiconque, il sait mieux que moi ce dont j'ai besoin. Alors plus de toi, moins de moi, ça doit être.
Я завжди боюсь про щось забути або не виконати вчасно задачу, тому ставлю собі нагадування. Але зверніть увагу, що тут потрібно ставити в американському форматі, тобто спочатку місяць, потім день і потім йде час. І ось виставляю. Якщо у вас на телефоні встановлено Notion, то так це виглядає нагадування. Callout, або що перекладається як виноска, примітка якась, ви можете використовувати її в стандартному варіанті і будь-який там текст, важливі якісь примітки, ви їх виносите, ставите якісь емодзі, який вам потрібен. Але хочу показати, як ще можна по-іншому оформляти на прикладі мого щотижневого планування. Я створюю такі callout и, називаю понеділок, вівторок, середа, виділяю більш темним якимось кольором, забираю фоновий колір, щоб була просто така, можна сказати, чорна обводка. І ще всередину цього callout у переміщаю будь-які додаткові функції. В даному випадку це просто to-do списки. На попередньому прикладі ви бачили, як я to-do лист додавала вручну кожного разу. Щоб скоротити час і тільки по одному натиску необхідний блок нам видавався, і для цього існує template button. Зараз ми на звичайному прикладі розглянемо, як його додавати, в іншій частині буде більш складна інтерпретація. Ось ми натискаємо Template Button, називаємо її як нова задача і бачимо, що просто за одним натиском ми натиснули плюсик і у нас з'явився to-do лист. Ви можете на кожну секцію цей template button продублювати, просто натискати плюсик, і у вас будуть з'являтися to-do.
Starve my flesh for you. I'll starve my flesh for you. Just for you, just.
І тексти, і колаути, взагалі все ви можете заливати будь-яким кольором. На прикладі нашого планування я хочу виділити вихідні іншим кольором сірим. Також інші іконки, тому що це вихідні і інші там якісь активності. А call-out з результатами я хочу підсвітити більш, наприклад, якимсь червоним і, відповідно, іконку також обрати іншу.
So I'll starve my flesh for you.
Випадаючі списки. Перший варіант, як їх використовувати. Наприклад, у вас є планування і ви робите рутинні задачі. Наприклад, рутина утрішня. Я пишу текст рутина, turn into і шукаю toggle list, перетворила в випадаючий список і тепер хочу ще туди листи додати. І, наприклад, очищення, вітаміни, не знаю, почитати книжки, зробити зарядку, зробити спорт. І все це пишу, щоб в мене воно було в випадаючому списку. Так, написала, потім виділяю, наприклад, більш темним кольором рутину, і міняю якимсь кольором, додаю в call-out понеділка і просто потім дублюю на кожний день мого тижня. Інший варіант, як використовувати випадаючі списки, це у вас, наприклад, є якісь пункти, і ви не хочете розтягувати на всю довжину якийсь текст, тобто ви можете самі головні моменти винести в toggle list.
El tiempo solo pasa.
У вас є, наприклад, будь-яка стаття, і вона дуже довго, і ви не можете там і не хочете шукати якісь головні моменти і пункти. Для цього є така кнопка, як зміст сторінки. Обираємо меню зараз і шукаємо її. Вона має бути десь внизу.
A mi pobre corazón, no, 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 no.
Так, ось вона, обираємо, і зараз всі головні пункти у нас з'являться. Користуйтесь.
No, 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 no.
Розглянемо на тому ж прикладі блогу. У нас є якась стаття, і ми хочемо, щоб вона перетворилась в PDF-файл. Натискаємо на три точки вгорі, три крапки точніше, обираємо «Перетворити в PDF», натискаємо на експорт і чекаємо завантаження нашого файлу. Так, зараз відкриваємо і дивимося, як відображення у нас інформації. В принципі, чудово підходить.
El final, cuando descubriste.